А ну. Прикол. Можно так сделать. Опа, и все. Если вдруг мене ски- я скисну. Ой, дебіл. Так, хорошо, питання. Як мені тепер сюди вибратись? Це що тут, що тут друге чи що? А ну, ну да. Це що тут друге? Опа. Це щось друге. Тут вообще нікого нема. Давайте, короче, ніч поставимо, я понял. Днем бігати вообще бесполезно. Просто давайте по, по ночі будемо бігати. Бо що то